Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні ми поговоримо про багато речей, про баговану лінію фронту, про вимикання світла, про основні проблеми World of Tanks і не тільки нашого життя. Тому ставте лайк україномовному контенту, підписуйтеся, і ми починаємо. І так, друзі, поговоримо з вами про лінію фронту, яка пройшла на серверах е- минулого тижня, закінчилась, так. Ось, і про баги. Це просто було нереально. Лінія фронту — це такий режим для мене завжди був, як ти катаєш собі розслаблено, під музичку, але катаєш все одно. Е, так, не бомбить тебе від, е, від міток, від зливання дамагу, тому що це не впливає, плюс ти фармиш е, цей режим, але цей режим, який був останнім дві тисячі двадцять другого року, це було щось нереально по багам. Це настільки баговане було, ну, перший раз таке. Що на Євро писали, що на Рубаї, неважливо там. Просто нереально. От я вам поясню. От зараз у нас, до речі, реплей не мій, тому що е, обновилася гра, і я не можу, ну, коротше, я не можу на відео записати свій реплей. Треба скачувати гру, е, минулу версію. А це версія новіша, сьогодні якраз вийшла обнова. Ось, тому я не можу, я записав е, відео по поляку, по е, Розі, як я там десять тисяч сумарки дав. І нічого, на жаль, не можу, не зможу виставити. Але і інша проблема світло, ну це ми про поговоримо ще. Отже, що я хотів сказати. Всі розхідники, тобто які баги в основному, окей, там трупи їздили, е, е, там захват бази не зараховувався, або е, напишіть, до речі, в коментарях, які у вас баги були на лінії фронту. Ну, основне, основне, що заважало грати і заважало е, здобувати генералів, а генерала в цьому режимі дуже легко здобути, просто треба грати. Це відсутність, от нижня панель у нас є, де снаряди, так? Просто відсутня е, нижня панель. Тому, коли ми появляємося на новому танку, от ми заходимо на лінію фронту, все добре, перший бій. Нас е, знищують, і На наступному танку ми виходимо в бій і пише: танк знищено. Типу він знищений, і ми трупом їздимо. Нам показує, що, типу, нам показує, що це цілий танк, але, я думаю, нашим союзникам, супротивникам е, показується, тому що в мене в прицілі були знищені просто трупи, які їздили. І нижньої панелі немає. А нижня панель — це снаряди, окей, там дивлі, дивіться, стільки снарядів залишилось, це таке вже. Основне — це розхідники. Тобто артилерія, артудар, засвітл, коли літаками пускаємо, щоб засвітити супротивників. І третій розхідник — це там відновлення Х П або міни, ну, в кого що стоїть. Тобто неможливість грати абсолютно. Це було просто випробовування якесь. Я просто грав і дивлюсь. Я, а, до речі, не показує, чи ми майор, там, чи ми сержант, чи ми лейтенант. Це все абсолютно не показує. І вони ще там на Рубаї е, регіоні випустили відповіді розробників, що типа ми не будемо це, ну, коректувати. А на Європі, я так розумію, <laughs> просто, просто навіть не відповідали про це. От і все. Ну, мені дуже шкода, що такий режим і так завершився. Я нафармив, звичайно, там двадцять е- мільйонів нафармив, але це було випробовування просто. Просто випробовування. Ось що я хотів сказати. Просто наболіло так за ці дні. По-перше, ну, я грав дуже мало. Я, може, грав, ну, кожен день. Ой, який кожен день? П'ять днів я грав в лінію фронта і десь, ну, по дві години максимум. По дві години, тому що вимикали світло. Вчора, наприклад, вимкнули світло з дев'яти ранку до дев'ятнадцяти, до семи вечора. десять годин не було світла. Ось. Тому так. Тому так. Що я хотів сказати? Тобто з режимом ми... Я сказав, що найжахливіший режим, тобто реалізація цього режиму найжахливіша е, в кінці дві тисячі двадцять другого року. Перед цим було все ідеально. Ти собі фармиш, під музичку катаєш, е, генералів просто так, раз, раз-два нафармив. Це ж просто було, ну... До речі, в мене найулюбленіший танк – це Шпек. ПТшка чешська. Тому що там Д П М лютий, пробивання люте.
Отже, далі поговоримо про вимикання світла. І я розумію, що це зараз у всіх такі проблеми. Я, ви самі бачите, не випускаю навіть відосів, тому що, ну, я фізично не можу. От мене увімкнули тільки що світло, я відразу сів записувати хоч щось. Реплей подивився, що не зможу відтворити свій, тому що версія гри вже змінилася. Шкода, звичайно. Ось. Але ми повинні мужньо <laughs> терпіти, тому що це єрунда. Хлопці в окопах там не то, що у них хоч є і світло на генераторах, але у них там просто такі умови нереальні. Тому нам гріх скаржитися, це таке. Єдине, що кожну хвилину більше ненавидимо R, самі знаєте що, да? Тому що за це слово банять на Ютубі. Ру. От. Ось так. Ось так. Тому треба потерпіти, навіть якщо ви блогер, якщо ви в танках часто зависаєте, ми потерпимо. І ви знаєте, що не при чому тут, як було, наприклад, в Одесі вийшли люди, що у них будинок там не, під, не підключили. Ну, це так не, не можна робити, тому що треба виходити тоді на Червону площадь, а не до Укренерго. Тому що вони тут не при чому. Вони вимикають світло, тому що бомблять. І все. От і все. Але я ж кажу, без світла це не, не з ракетою. <laughs> Найголовніше. Ось, тому треба потерпіти. По танках, я ж кажу, там купа новин. Сьогодні забрав нагороду. Я в танках вже дуже давно. Я часто, коли ще не був, типу, не записував відоси, я пропадав дуже часто. Ну, я маю на увазі, що не грав в танки півроку мав, може рік навіть не грав. Я був, працював на кораблі колись, круїзному лайнері, і там я, я працював в онлайні, так скажемо, там інтернету не було, але коли стояв в порту, там інтернет був, і я погравав в танки, навіть <laughs> плаваючи по Середземному морю. Отже, багато подій, але розібралися з лінії фронту, розібралися з вимкненням світла, віримо, що попереду зима, ви не забувайте. А зима – це не просто немає світла, це нема тепла. Тому що в мене в будинку, я не знаю, як у вас, вимикається разом з світлом і тепло. І, до речі, вчора, от як десять годин не було, і інтернету не було. Неможливо навіть в Телеграмі відправити повідомлення, не кажучи вже там про онлайн-відео чи робота онлайн, як в мене. Тому що в мене основна робота ж це не це просто блогерство, це хобі, і воно не приносить мені ні копійки ніякої.
Це чисто хобі. Ось. Тому так. Хотів іще записати відео з приводу поляка. То, що він мене доконав. Я грав на поляці, е- догравав е- бойову перепустку на Рога, там же і поляк, і ей ем ікс тринадцять сто п'ять. Ось. ей ем ікс тринадцять сто п'ять в мене немає, а Рога і поляк в мене є. Боже, який поляк жахливий танк. Хоча, хоча, от е, дамаг середній на ньому в мене м- сумарка. Вчора я грав, тому що я награвав бої, щоб закрити бойову перепустку. чотири тисячі з чимось, чотири тисячі сто. Я навіть здивувався. Він просто... От поляк — це танк Т Т на боновому обладнанні, який не танкує, який не пробиває. Ну, альфує, але він не пробиває. Там триста сімнадцять е, пробой, це взагалі ні про що. Абсолютно. Абсолютно. Головне, не танкує. Тобто ІС чотири вистягне його просто. ІС сім, навіть я, я от вчора катав і думав, ІС сім навіть крутіше. ІС сім від башти став, йому нічого не зробиш. Поляк від башти став, у нього лючки, у нього е, маска, яка пробивається не тільки П Т десять, але, але й голдою. Ну, це неможливо. Це просто поляк. Ви, от, якщо качаєте поляка, не качайте його. От серйозно. Якщо думаєте качати, не качайте. Це просто машина, яка буде... Ну, от, можна його зрівнювати, наприклад, Е чотири, да? Це ПТшка, звичайно, але там башта є і, ну, можна зрівнювати з поляком. Альфа однакова, К Д однакове, секунда в секунду. Ось. І тому Е чотири настільки краще. Ну, по-перше, пробой ПТшний, так? По-друге, ти можеш розраховувати на свою пушку, на свою альфу. Тут же ти ніфіга не пробиваєш. Да, там Е чотири також, також нічого не танкує, там, там вже він пробивається, ну, всім чим хочеш. Але наскільки комфортніше. От Е чотири качайте, поляка не качайте взагалі. Ні в коєм разі. Ось те, що наболіло, я не буду довго розказувати. Наступне відео хотів зробити з приводу якраз бою по поляку. Я там накидав щось сім тисяч чи вісім тисяч дамагу. Ну, версія стара гри не буде читати. На жаль. Тому тримаємося, друзі. Багато акцій, але я, може, розкажу наступний раз, якщо буде світло. Ось. Ну, це дрібниці по зрівнянню з тим, Що є яка насправді біда. Віримо в перемогу. Підписуйтеся, ставте лайк україномовному контенту і всім па-па!